Всем, наверное. Кефаль найвищого гатунку збував в Одесі Костянтин, і всі менти стояли струнко, коли в шинку з'являвся він. Б'є синє море взад бульвару, каштан свічками в небо вріс, і Костянтин бере гітару і голосить собі під ніс. Я не відповім за всю Одесу, там гуляє кодла не одна, втім і молдаванка, і пересип визнають Костяна пахана, втім і молдаванка, і пересип визнають Костяна пахана. Рибалка Соня десь у травні човна припнула й промовля: вас ніби знають люди справні, а я не бачила іздаля. Всмоктавши дим цигарки в пащу, Костян пихато відповів: я бачу, ви діваха та ще, але і я ж не з Васюків. Я не відповім за всю Одесу, там гуляє кодла не одна, втім і молдаванка, і пересип визнають Костяна пахана, втім і молдаванка, і пересип визнають Костяна пахана. Уже Одеса зацвіла вся, і танув лід на Колимі, Костян у Соньку закохався, волали всі солідні ЗМІ. Про цю подію на базарі десь вісім дів чутки гули, взув на весілля пролетарій з жахливим рипом по столи. Я не відповім за всю Одесу, там гуляє кодла не одна, втім і молдаванка, і пересип визнають Костяна пахана. І три дні гуляла вся Одеса на гучнім весіллі пахана.